Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами заняття логіко-математичний розвиток і тема кількісна та порядкова лічба та цифри від одного до чотирьох. Дітки, а давайте ми з вами порахуємо півників і їжачків і скажемо, скільки їх. один, два, три, чотири, п'ять. Півників у нас п'ять. А скільки ж їжачків? один, два, три, чотири. А кого більше, а кого менше? Півників більше, тому що їх п'ять, а їжачків чотири. А тепер давайте з вами порахуємо, скільки ж у нас їжачків, а скільки півників. Півників рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. А їжачків один, два, три, чотири, п'ять. А тепер скільки в нас їжачків і півників? Так, їх порівну, тому що в нас півників п'ять і їжачків п'ять. Молодці. Дітки, а давайте ми з вами порахуємо цифри. один, два, три, чотири. Тепер назад. чотири, три, два, один. А яка у нас лічба кількісна або порядкова? Так, кількісна, тому що ми кажемо один, два, три, чотири. А тепер ми з вами порахуємо порядковою лічбою. Перший, другий, третій і четвертий. Молодці, дітки, дякую за увагу.